Сьогодні ми з особливим теплом вітаємо тих, хто дарує дітям любов, знання і турботу. День працівників дошкільної освіти – це свято не лише вихователів, а й усіх, хто створює затишок і радість у дитячому садочку, помічників вихователів, кухарів, музичних керівників, медичних працівників, технічний персонал. Кожен із вас важлива частинка великої і дружної родини дитинства. А як живуть без вихователів казкові звірята? Давайте подивимось.
Я хотів навчитись рахувати морквини, та сам не зміг. Як шкода.
А я хотіла написати листа подружці, але не знаю літер.
Я на колючках яблука ношу, та як їх поділити на друзів, не знаю.
Я дуже хочу співати пісні, та без музичного керівника мені ніяк.
А ми знаємо секрет. Вихователі допоможуть всім.
Вони навчать рахувати й писати, співати і малювати.
Бо вихователь найкращий друг. Він поруч завжди. Йому радіє кожен друг.
Любі наші вихователі, ми вас вітаємо зі святом!
Дякуємо за турботу і любов.
Наші вихователі, ви найкращі у світі.
Дякуємо вам, люблять вас всі діти.
Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати у цей день осінній, всіх працівників садка привітаєм піснею, з днем дошкілля вас, ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. У цей день осінній всіх працівників садка привітаєм піснею, з днем дошкілля вас, ура! У цей день осінній всіх працівників садка привітаєм піснею, з днем дошкілля вас, ура!